А вам знайоме таке відчуття, що ви зранку просипаєтесь, і у вас таке відчуття, що ви навіть не спали? У вас дурна голова, якась роздраженість, і ви думаєте: блін, вроді би ще поспав, а в чомусь типу діло. І шукаєте там якісь проблеми в тому, що у нас там реально війна йде в країні, якісь вічні типу проблеми. І потім йдете до психологів, викидаєте бабки, йдете на якісь обслідування до лікарів, а в конечному ітогі не розумієте одної простої речі. А ви дихаєте неправильним повітрям. Тобі ж в багатьох немає приточно-витяжної вентиляції. Естественно, вентиляція, особливо в новобудовах, практично типа не працює. Люди, які там провітрюють віконечком, але не всіх є змога це робити, бо живуть або біля проїжджої частини, або ще десь. Ми на своїх об'єктах використовуємо приточно-витяжні установки з рекуперацією тепла. Це людині дає змогу в зимовий період мати зволожувач, на який подається осмована вода канальна, і ми виставляємо вологість в приміщенні, тримаємо там п'ятдесят відсотків, ну, то, що потрібно для того. Ну і всі приміщення, е, відпрацьоване повітря з них виходить за рахунок типу витяжних типу каналів, а приток тепленьке повітря типу подається в кожну з кімнат. Це надає змогу мати чисте, відфільтроване і зволожене повітря у вас на протязі всього року, висипатися, чувствувати себе на всі сто. Тому от таке рішення має бути в кожній родині. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.